إيه ده؟ ده بصي عملت إيه؟
Color, air color.
يلا.
Юсиф, استنى, Юсиф.
Клас!
Реально ورده.
А як вони будуть її мені давати?
Почекай, зайчик, почекай. Прикольно. Чекай, зараз колір має поміняти.
Ого!
Стой, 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 Юсиф, Юсиф, дай, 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 дай.
Квіточка настояща квітка!
Угу. Справжня квітка.
А чому у мене так багато?
Але голубенька трошки чи ні? Так, голубенька трошки.
Де?
<laughs> Рожева, жовта з голубим. Диви. <laughs>
طلع.
Давай.
Так, як я? О! Юсиф, доставай на свою квіточку. Йо, акуратно, акуратно, покажись нам. Стій, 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 де як прибирається там все. Йо. Зараз нову паличку візьме і спуститься. Опа! <laughs> Юсиф, покажи на свою квіточку.
І
А, яка класно. Та почекай, десь фоткати тебе. Ой.
يا عملت كده. أيوه، إيه، خليك واقف.
Стій, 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 Юсиф, стій.
أيوه.
<laughs>